Привіт! З вами знову Костя. Сьогодні ми робимо конфетки з білого шоколаду, з горіхів і в'яленої клюкви. Для цього нам необхідно любі види формочок і ось такі формочки. Ще нам треба вінчик і ковшик. І ще, як ви знаєте, нам треба білий шоколад, горіхи любі, які ви любите, в'ялена клюква. Можна взяти ізюм або в'ялену вишню, або курагу, кокосова стружка і посипка для окраси. Давайте приступимо до бити. Топимо шоколад в ковшику або в мікроволновці. 200 грам шоколаду. Розтопилося трошки. Там. Представляєш, бачиш?
Угу.
Тримай.
Давай дам лопатку.
Якщо у вас є ще чорний шоколад, то можете розтопити теж. Тоді у вас будуть чорні конфетки. Тепер ми засипаємо горіхи. Ага.
Ти ж перемішувати ним.
А тепер що буде? Кидаємо і перемішуємо. Таке. Перемішуємо до однорідної маси.
Давай.
У мене вже маса перемішана. Тепер ми маємо взяти 2 чайних ложечок і взяти наші формочки. Любі формочки. На одну ложку набираємо. А другою туди.
І дальше. Ой. Так. Ой. І так далі насипаємо. Посипаємо посипкою. Відправляємо в холодильник на 30 хвилин. Ось такі в нас конфетки получилися. Зараз ми скуштуємо разом з чаєм. Став лайк і підписуйся на мій канал. Пока-пока!